Привіт, дорогі друзі! Нас задають часто таке запитання, де ще можна зробити двигун, крім Вінниці. В даному випадку ми поговоримо про топових мотористів, до яких можна звертатися, і вони зроблять, не буде ніяких проблем. Але все одно вся металообробка робиться в нас в Вінниці. Моторист може бути з Києва, зі Львова, з Харкова, неважливо де, все одно відправляють. Ми робимо металообробку, віддаємо, даємо мотористу схеми затяжок, моменти і так далі. Тобто в даному випадку ми даємо ті моменти, з якими ми затягуємо ми. Тому що там моменти можуть відрізнятися, це все технічні нюанси, які потрібно перепитати і зібрати двигун, щоб не було ніяких проблем. Тобто є десь десяток топових мотористів по Україні, з якими ми співпрацюємо. В даному випадку поговоримо про Львів, про Ігора. Поїхали! У Львові є такий моторист Ігор. Ми з ним познайомились декілька років назад, працюємо з ним, немає ніяких проблем, клієнти задоволені, Ігор дає гарантію на свою роботу, ми йому робимо всю металообробку. Зараз вам покажу роботи, які він робить. Багато його з робіт є в нас на каналі. Є ще в мене на каналі декілька відео, як він переробляв мотори від інших мотористів. В даному випадку кину про мотор BMW. BMW N20. Посилка зі Львова від Ігора. Значить, мотор після капіталки, по словам, проїхав 7 км. Перше запитання від Ігора, чи поршня тут стоять нові, тому що клієнтові сказали, що поставили нові поршня. Перше, що ми дивимося? Ми дивимося на плоскость поршня. Ми бачимо сліди тут наждачки. Кернив, ну, то це три сліди від керна, що це третій поршень, це мітив Ігор при розборці. Но він говорить, що наждачкою він тут нічого не затирав. Значить, бачимо, що поршня чищені. Дивимося на поршень. Ну, ось бачите сліди нагара масла. Дивимось тут. Там на юбці поршня то також сліди нагара масла. На пальцях сліди від нагара масла. Скоріше за все, на 99% ці поршня беушні, просто були почищені і поставлені знову. Тепер дивимося до циліндрів. Циліндри гільзовані. А, ще ж питання по шпунах, то є все застукало.
Питання по блокові. Блок загільзований з нижнім буртом. Гільзувати блоки алюмінієві з нижнім буртом не можна. Якщо ви скажете, а з завода BMW N47 загільзовано з нижнім буртом, то я вам дам відповідь. Із завода ці блоки BMW N47 просідають гільзи і потім пробиває прокладку. Дивіться, ось ми виставили на 0 індикаторну стойку. І тепер ми здвигаємося на гільзу. І вже мінус 2 сотки. Тобто в даному випадку блок проїхав там якихось 7 км і вже гільзу потягнуло, вона вже просіла на 2 сотки. Ну, тобто видно, що це мотор зроблений, що тут нічого він не їздив. Видно по плоскості, видно по циліндрам. Ну, просто загризло поршня. Чого загризло? Це вже питання номер 2. В даному випадку цей блок потрібно перегільзовувати з верхнім буртом. Тому що якщо шліфанути навіть цей блок по плоскості, все одно потім просядуть гільзи. Перевернули блок, ми бачимо, що колінчатий вал крутиться. На колінчатому валові вкладиш один просто прикипів. От його пробували збивати, він не збивається. Тут, соответственно, він його провернуло, загризло, ви бачили, що шатуном. Колінчатий вал вже крутиться, це вже є перший плюс. Ну, далі це все розбираємо, вимиваємо, перевіряємо постіль, збиваємо той вкладиш колінвала і будемо бачити, що ми далі з цим всім зможемо зробити. Далі, всі болти відкрутили, хочемо зняти бугельну плиту. Бугельна плита так на герметику сидить, що не хоче зніматися. То ми його кидаємо в мойку завтра зранку. В мойці він хорошо нагрівається і потім ця бугельна плита легенько від монтировочки відходить. Ну, в даному випадку, щоб нічого не ковиряти, ми все одно будемо його мити, так і кинемо. І потім легко вона відійде. BMW N20 B20 загільзували блок, тепер ставимо вкладиші, переміряємо зазори. BMW N20 B20. Значить, поставили колінчатий вал, колінчатий вал новий. Робота від Ігора зі Львова. Бачимо, як крутиться колінчатий вал, тобто легенько, все чітко. Дивимося, які зазори. Перед тим, як ставити колінвал, ми поставили бугельну плиту, зажали і промірили зазори. Зазор 6 соток, 6 соток, 3 сотки, 6 соток і 5 соток. Зазори в нормі, моменти затяжки у нас йдуть на корінь. Затягується 20 Нм плюс добро 90. Це болти корінні. Остальні болти алюмінієві, йде затяжка 22 Нм. Дивимося, який осовий зазор. Ми бачимо, що осовий зазор у нас зараз 5 соток.
Зняли колінчатий вал, <clears throat> дивимося на вкладиші. На вкладиші ні потертостей, нічого немає. Вал крутиться легенько, з вкладишами все чітко. Оці полосочки, ось по центру вкладиша. Це в нас полосочки від нутроміра, коли ми мірили зазори. Це вони тернути два рази не збираються. Далі по блокові. Стандартна робота: гільзовка, шліфовка блока по плоскості. З блока зняли дві десятки. В даному випадку потрібно буде міряти виступ поршня і підбирати прокладку. Якщо в прокладку не влазимо, тоді треба буде торцювати поршня. Новий колінвал, змащуємо маслом і запаковуємо. Далі, по шатунам, що у нас робилось? У нас два шатуна хонінговка, два шатуна нормальних, верхня головка сотка вироботки, по весу вони однакові, <clears throat> перекоса в них не було. Ми зажали вкладиші, ну ось видно, один синій, другий синій, з цих два хонінгувались. Зажали вкладиші, промірили зазори, зазори 5 соток на колінчатий вал. Тобто з зазорами питань нема. Далі все запаковуємо, відправляємо. Потім поршні треба буде вставити. Ну, коли поставити поршня, поміряти виступ, можливо, треба буде їх торцювати. Це вже при зборці буде видно.
Шепче.
Номер телефона буде під відео, якщо потрібно, набирайте, звертайтеся.